Яка комунікація і ви, і ваша команда мали з США щодо припинення вогню на Чорному морі після того, як Росія висловила свої умови? Американці чи вам повернулися до вас і пояснили, що відбувається, чи ви не знаєте про це? І повертаючись про сили забезпечення, президент Макрон чітко визначився з тим, щоб без підтримки США послати свої війська до України. Але чи ці війська зможуть колись практично діяти, якщо Америка не підтримує?
Давайте з першою частиною, питання, першу частину, а друге потім, якщо зможна, я б хотів би почути від вас більш деталі, що ви хочете почути від мене. Я не зовсім зрозумів щодо військ. Давайте про перше. Так? Дивіться, у нас було дві зустрічі в Саудівській Аравії. Перша зустріч, ми приїхали, тому що Сполучені Штати Америки запропонували припинення вогню безумовне. Це пропозиція Сполучених Штатів Америки. Не моя пропозиція, не наших людей. Це пропозиція Сполучених Штатів Америки. Для нас важливо було розблокувати допомогу і отримати розвіддані. І продемонструвати, що Україна хоче закінчення війни шляхом дипломатії, щоб людей не втрачати. Я вважаю, ми все це зробили. Америка розблокувала, ми продемонстрували. Американська сторона нам сказала, що буде така розмова паралельна з русскими. Русські не пішли на безумовне припинення вогню. Чим продемонстрували Америці, на мій погляд. Я вважаю, що після цього повинні були бути вже санкції. Окей, зробимо паузу, не будемо радити Сполученим Штатам, у них свої є люди, кому радити. Але, тим не менш, русські не пішли на це. Русські запропонували якийсь інший формат. Ми про це не знаємо. Ми можемо з вами здогадуватись або аналізувати те, що ми робимо. Була друга зустріч, на якій часткове припинення вогню запропонувала американська сторона. До речі, запропонувала те, що у нас було в Бургенштокі, вибачте, це про повільність часу, про ваші запитання, про повільність часу. До речі, тиша в небі, тиша на морі і обмін людьми, і повернення дітей. Таке рішення було щодо формули миру в Бургенштокі в Швейцарії 1,5 року тому. Чи ми не повільно закінчуємо війну? Це навіть не повільно, це гірше. Але окей, Америка змогла якось проговорити з русскими і змусити в цілому говорити з ними про припинення вогню. І запропонували знов таки ту саму адженду. Тиша в небі, тиша на морі І гуманітарний обмін. І у нас була про це зустріч. Це була адженда нашої зустрічі. Ми вважали, що Америка з русскими має паралельну таку саму зустріч. І що у них така сама адженда. Але це їх двосторонні відносини. Що стосується нашої адженди, на яку ми приїхали, Америка після спілкування і консультацій з русскими сказала, що готові не стріляти по енергетиці і тиша в морі. До речі, ви зараз просто сказали тільки про Чорне море. Так я хотів би вам сказати, тиша в Чорному морі – це те, що потрібно русським. Вони там втрачали. А у нас коридор працює, food security, коридор працює без русських вже давно. Але ми, безумовно, за безумовне закінчення вогню, припинення вогню. Тому ми готові і на енергетику, і на цивільну інфраструктуру, і на тишу в морі. Але русські знов міняють якісь домовленості і говорять американцям про санкції. Щодо зняття санкцій. Ну, ось, в принципі, все, що відбувається. І тому три різні документи. Один документ – те, що американці нам запропонували, і ми це підтримали. Другий документ – те, що американці обговорили з русскими, і він з'явився також на сайті, офіційному сайті Білого дому. І третій документ русських, яким все одно, про що там американці з ними домовляються, у них є своя позиція. Ось що відбулося. Приблизно так.